Ой, подай мені телефон, будь ласка.
Та подвинь стільця, ворота не видно.
Що в смысле? Ти прикалуєшся?
Колені твої.
Подай мені, пожалуйста, телефон. Повербанка. Починається другий тайм протистояння Гомін та Rvachester United через невеличкі технічні негаразди, через влучення м'яча, прямого влучання в камеру. Трансляція перервалася, і тому ми можемо відновити зараз запис тільки другого тайму, ну, але принаймні в тому форматі, в якому є, будемо продовжувати дивитися за грою гомінців та Rvachester United. Гомін у чорно-жовтій формі, я думаю, ви не забули, команда Rvachester у синій. І для вас працює коментатор Давид Клименко. Удар по воротах, але він перетворюється в ідеальну передачу. І рахунок 2-1. Гомін на початку другого тайму виходить вперед. Кірда виконав цю передачу. Кірда, точніше, забив м'яч з прострілу, але Пеха після цього удару, я не знаю, як перетворив цю передачу. Якраз таки тоді стає тепер асистентом на Кірду. Рахунок стає 2-1. Гомін виходить вперше в нашому матчі вперед. Rvachester United зумів на 13-й хвилині рахунок відкрити зусиллями Гудима, а потім два голи від Гоміна. Один в першому таймі, тепер от другий в другому. Спочатку Подолян, тепер Кірда допомагають Гоміну вийти вперед, але впевнений, що це ще не кінець. Команди докладуть всіх зусиль, зокрема і команда Rvachester United, щоб досягти максимуму у нашому поєдинку. Про мотивацію команд ми говорили в першій половині, але я не зумів закінчити щодо команди Rvachester United. Хоча, мабуть, мені здається, треба почати наново, тому що, скоріше за все, запис там не зберіглася. Гомін займає п'яту позицію і може вийти потенційно на четверту сходинку, але потрібно, щоб склалися певні обставини, зокрема те, щоб команда де-факто програла, а команда Гомін якраз таки перемогла. І в свою чергу команда Rvachester United вже точно не втратить свою восьму сходинку. Це потрібно, щоб Рівасталь два поєдинки вигравала, хоча вони за весь чемпіонат виграли тільки один раз. Ну а Rvachester United треба, щоб два рази програли. Тому що виглядає доволі таки нереальним результатом, що вони втратили восьму позицію. А от щоб піднятися вище, потрібно перемагати сьогодні однозначно, бо більше шансів може не бути. І таким чином вони обженуть команду Вікінгс, яка вже програла, і команду Empire. Хоча команда Empire, ні, Empire вже не обженуть, тому що Empire сьогодні вже здобув технічну перемогу. Плюс у них ще є матч в запасі, тому окрім 10 балів вони ще мають можливість набрати ще 3 в останньому поєдинку. Я навіть не зможу сказати, з ким буде змагатися команда Empire, наскільки багато шансів є у них здобути цю перемогу. Хоча, можливо, цього догравання і не буде, бо поки що в графіку я його не бачу для команди Empire.
Але принаймні вони за додатковими показниками все одно вище, аніж свої суперники.
Так, а кто выигрывает?
І тому, скоріше за все, навіть якщо Rvachester United сьогодні переможе, то вони не зможуть посунути Empire зі своєї сходинки, тому що за додатковими показниками Empire переважає своїх опонентів. Намагається зараз Rvachester United вийти зі своєї половини поля. Пащенко зміщується в центр. За ним далі продовжує слідувати Білоусько. І тут, зрештою, його зустрічає Лепеха, але все ж таки Пащенко
Ну, бьет же, блин.
отримує по ногах, і це стандарт для Рвачестера. Вони швидко його розіграли. Удар від Гудима і сейф від Кондрашева. Також хотів би подякувати нашим партнерам. Це телеграм-канал «Запальничка», парк для сімейного відпочинку «Ясногородка» і бренд одягу та екіпірування з Німеччини «Джако». Пащенко не пробиває з дальньої дистанції. Іде на партнера, гра п'ятою, і бачимо, що це було все ж таки зайвим, адже тепер в атаку приходить команда Гомін, і абсолютно без ніякого супротиву Павло Подолян переграє опонента, і тепер 3-1 Гомін здобуває перевагу в 2 голи. Ноги не влазять?
Влазить, конечно.
А так теж?
Да.
А, три. А, на ворота не закриває?
Закривають.
<laughs> А так.
Не закриваю.
Ага. Сказав би. Переведення ліворуч, Лепеха. Зміщується під удар і б'є рикошет. І ледве він грає тут злий жарт із Максименком. Але пощастило, що після цього зміни напрямку руху від Ведмідя, влучання Владислава Ведмідя, м'яч летить прямо у Максименка. Ще один фол від колективу Rvachester United. Нагадаю, що якщо буде показано 6, цифра 6 із фолами однієї з команд в межах одного тайму, то буде пробиватися 10-метровий у їхні ворота. Ну і зараз Rvachester United саме крок до цього і робить, хоча впевнений, що цього вони не хочуть, тим паче вони вже по ходу поєдинку програють.
Так, а там есть розетка поставить телефон на зарядку?
Нет. Нет, нет.
В смысле нет?
Нет.
В смысле занят?
Да нет, там не рабочая. А, нет, подожди, мы одну освободили же сейчас.
Між собою команди зустрічалися в
Потом.
Сейчас, перерыв.
рамках Royal Spring League в форматі 5 на 5, якраз таки в рамках нашого турніру. Перший поєдинок датується 8 березня, тоді з рахунком 6-3 перемогу здобула команда Rvachester United. Зараз Максименко свою команду врятував. І 6-3 доволі таки вагома перевага в три голи, але все ж вони її здобули. А другий поєдинок уже забрала за собою команда Гомін 29 березня з рахунком 3-1. Тобто зараз все близиться до того, що команда Гомін зможе і заочними протистояннями так само випередити команду Rvachester United, бо поки що до цього поєдинку рахунок був рівний по одному матчу, перемогла кожна із команд. Тепер же може бути, що 2-1, якщо нічого кардинально не зміниться, і Гомін цю перевагу доведе до завершення. Величко віддає ліворуч, Білоусько. Б'є! Чи не б'є? Це простріл! Знову таки, наскільки вдало зараз вдається команді Гомін виконувати саме не удари, а простріли і знову відправляти м'яч у сітку. Подолян відзначається з передачі Білоуська.
Я думал, что я Понял, все,
Не. У него только было владение, понимаешь?
Ну і відіграти три голи в команді Rvachester United в тому часі, який залишився, буде вкрай важко. І, скоріш за все, все ж таки рахунок на користь команди Гомін таки завершиться. І все ж таки вони поборються ще за четверту сходинку в рамках дивізіону Сі Royal Spring League в форматі 5 на 5. Пащенко віддає праворуч. Не вдається за м'яч зачепитися Дем'яну Ламовшику. І м'яч для гомінців. Величко. Праворуч. Подолян. Та зміщується в центр. Віддає на Лепеху, той <clears throat> раніше до м'яча, ніж суперник не дістається. Білоусько. Величко зміщується в центр. Далі вперед, і Пащенко зумів перехопити м'яч. І пропоную нам так само пригадати склади команд. Команда Гомін номінальні господарі. У воротах Микола Кондрашев, перший номер. Польові гравці Богдан Білоусько, восьмий, Ігор Жаболенко, п'ятий, Андрій Лепеха, дев'ятий, Олег Величко, 10-й, Павло Подолян, 11-й і Михайло Кірда, 18-й, він же капітан команди. Rvachester United у воротах Костянтин Максименко, польові гравці Олександр Пащенко, 21 номер, і решта польових гравців Владлен Гудим, 10-й, він же капітан команди, Владислав Орлянський, Владислав Ведмідь, 21 номер, Дем'ян Ламовшик, 23-й, Костянтин Каспарович, 51-й і Роман Дягтяр. А в той час команда Гомін забиває черговий уже гол. 5-1, тепер він на рахунку Білоуська, але Пеха стає автором асистента.
Розіграли рвачестерці цей м'яч. Не розумію, яким чином їм вдалося перший матч між цими командами виграти, бо зараз видно, що команда Гомін на голову сильніша за своїх опонентів. Але, можливо, тоді ще Гомін не зумів відійти від зимового міжсезоння і не розігрався. А зараз максимально набрав форму і в цьому випадку значно сильніше своїх опонентів.
Играй, играй, играй.
Іде далі атака, але продовжує лежати на газоні Владислав Ведмідь.
Рикошет. Рикошет.
Але потроху підводиться і м'яч буде на користь гравців у синьому. Далі Rvachester потроху доходить до центру поля, туди їх тут зустрічають одразу декілька гравців Гомону. І без проблем забирають м'яч до себе. Величко. Вперед передача не пройшла. Білоусько дуже швидко повертає м'яч під контроль Гомону. Жаболенко на правий фланг. Кірда. Білоусько, є підключення від п'ятого номера вперед. На нього намагається віддати Білоусько передачу, але Жаболенко тепер змушений сам повертатися, щоб відбирати м'яч знову на користь своєї команди.
Играть, играть. Синий аут.
І аут для Rvachester United.
Можно отсюда. Свободного места.
Пащенко. До суперників обіграв дуже просто, начебто на ковзанах він повз них пролетів, пробиває. І начебто був рикошет невеличкий від Білоуська. Але ні, все ж таки мені здалося, що був рикошет. І буде удар від воріт. І команда Rvachester United бере тайм-аут.
Ну а як я буду держать? Ну, типа, диви, я отак держу, все нормально, розвертаю, там буде пальці видно.
Де? Покажи.
Сейчас вони відбіжать на ту сторону. Ну вот.
Нема.
Де? Попало. Да.
Ну то. Повертаємося після тайм-ауту в наше протистояння. Закидання вперед, є обробка м'яча, але тут Пащенко одразу вступає у відбір. І Подолян все ж таки його зміг протаранити тут і далі до воріт дістатися. Хоча удар заблоковано. Кутовий.
По финалу.
Подолян на Кірду. Він на куті поля намагається суперника один в один обійти. Не зумів, і тепер може бути контрвипад для Rvachester United, але тут Величко вибиває м'яч за бокову.
Удар по воротах, був невеличкий рикошет, але без проблем Кондрашев забирає м'яч до рук. Подолян віддає на лівий фланг, Величко. Зміщується в центр, віддає на правий фланг, Кірда. Лепеха, суперник обігрує один в один. До Подоляна м'яч не дійшов. Величко вирішує пробити. У нього висувається Гудим, і м'яч не покидає межі поля, але от з передачею у капітана команди Гомін не склалося. Гудим якось взагалі вирішили його без уваги залишити представники Гомону. Сам він рухається лівим флангом, під лівою ногою м'яч б'є прямо у Кондрашева. Подолян сам рухається з м'ячем, віддає на правий фланг, може зараз обігратися із Величко, так і стається. І Подолян вкотре вже в порожні ворота відправляє м'яч в нашому матчі.
10-11.
Здається, Rvachester United абсолютно вже без як фішки виступають, не заважають своїм опонентам забивати черговий м'яч у свої ворота. А який рахунок? 6-1.
6-1.
А хвилина?
Седьмая.
З конца. 33.
Какая?
33.
В смысле 33?
Ну, всього 40, 40 мінус 7, 33.
Ну да. Бля, бля.
Передвкидання Величко навіть не дивився на м'яч, тому так дещо боявся цього м'яча, але все одно м'яч на користь його команди. Удар. Бачимо, Пащенко вже навіть так от розслаблено руки тримає, він просто стояв і в нього суперник потрапив. Уже абсолютно без супротиву Rvachester United діє в нашому матчі, чекаючи фінального свистка. Ну, як на мою думку, якщо вже команда починає так діяти, то можна одразу взагалі <laughs> закінчувати матч. Але ж команда все ж таки приїхала грати у футбол, принаймні команда Гомін. Я впевнений, вони все ж таки хотіли пограти. Більш цікаве протистояння мати, більше супротив від суперників отримати, але не сьогодні. Сьогодні Гомін дуже просто здобуває перемогу. І, можливо, до речі, навіть якщо там якимось чином складеться, чи будуть впливати додаткові показники на їхній результат фінальний в турнірній таблиці, то якраз таки оця от перемога з великим рахунком їм цим може допомогти. Білусько повертається в оборону і передачу Пащенка перехопив. Гудим посилає м'яч вище воріт. М'яч буде вводитися від Кондрашева.
Вперед. Перехоплення від Рвачестеру. Але після цього перехоплення не вийшло у ведмідя направити м'яч точно. Величко. Намагається між двох суперників побігти. Я думаю, міг би тут Лапеха встигнути до м'яча, але вже бачимо, невеличка лінь в нашому матчі проявляється, хоча з боку команди Rvachester United не невеличка, а доволі таки велика, впливає на якість нашого футбольного протистояння. Пащенко один в один проти суперника, то його пройти не дає, все ж таки він зумів обіграти суперника і намагається віддати передачу вперед, але настільки вже недбало і віддає, що гомінцям абсолютно ніякого супротиву не треба, щоб м'яч відібрати.
10-й, п'ятий.
І рахунок стає 7-1. Жаболенко відзначається в нашому поєдинку, і можемо, до речі, пробігтися по тому, як у нас розвивалися події з приводу взять воріт в нашому поєдинку. Спочатку Rvachester United все починалося настільки добре, що Гудим відкрив рахунок в нашому матчі з передачі голкіпера Максименка, але потім були голи тільки від команди Гомін, причому один тільки в першому таймі, і всі решта 6 вже в другому. Подолян на 18-й хвилині, Кірдан на 21-й, Подолян на 25-й і знову на 28-й, тобто він оформив хет-трик, на 33-й він ще оформить покер, 4 голи за рахунку 6-1. На 31-й до цього заб'є ще Білоусько, п'ятий гол. І на 36-й хвилині Жаболенко заб'є перший м'яч для себе, 7-1 на 36-й хвилині, а Величко для себе виконає вже другий асист.
3-1 по фолам.
Гудим проти двох суперників. Його відсувати Білоусько і навіть залишає м'яч в межах поля.
Граємо.
Величко, він ще сьогодні не забивав, і тут вболівальники його приватні кажуть, що потрібно забивати, але він особливо в атаку не йде і продовжує бути останнім захисником.
Від воріт.
Діє до кінця, діє зібрано, не дає собі час на слабину і продовжує бути розігруючим і останнім дефендером.
Ой, прости. Да, бля, ноги, блядь, ватные, пиздец.
Закидання вперед, може це спроба якось застати зненацька тут голкіпера Кондрашева, але ця спроба точно успіху не мала, бо Кондрашев дуже спокійно забирає м'яч до своїх рук.
Величко саме на правому фланзі обіграє Максименка, який далеко вийшов із воріт, порожні ворота. Величко. Може він зараз забити, якщо йому це партнери дадуть, Жаболенко на нього пасує. Величко б'є і йому забити ще не вдається. Максименко команду від восьмого пропущеного м'яча врятував. Є передача, Лепеха може забивати, але вирішив дати на Білоїдка. Знову Лепеха. Невеличка, може знову йому вдасться забити, він б'є. І знову невдала спроба. Повз ворота м'яч пролетів. Нагадую, що це не останній поєдинок ігрового дня. Ще сьогодні будуть два поєдинки, але через технічні негаразди, зокрема в нашому поєдинку, який сталося, то прямої трансляції не буде. І ви зможете побачити тільки ці поєдинки вже в записі, але, можливо, якесь із протистоянь в рамках дивізіону Сі, які залишилися, вас зацікавлять. Це матчі Рівасталь та ВСК 201 та ВСК Київ проти Де-Факто. Тому, коли вони з'являться у нас на каналі, то можете обов'язково їх переглянути в записі. А в той час команда забиває ще один гол. Все ж таки восьмий гол буває у сітці колективу Rvachester United.
9-11.
Подолян відзначається з передачі Лепехи. Ще одна атака від Гомину і ще один гол. Не хочеться, звичайно, щоб такого траплялося, але в нашому матчі це сталося, що голи стають уже буденністю 9-1.
11-8.
Нарешті ми побачимо ювілейний 10-й гол, але сам факт, що сьогодні вкрай переконливо Гомін переграє своїх опонентів. Хто тут забив?
9, 9 отдал.
11, 11 опять забив?
Та уберись над ворот, пожалуйста.
Як? Я ж так і отак сижу.
Ти тільки що нахилився, там нічого не було видно.
А. Чекаєш, доки я скажу? На цьому у нас протистояння завершується з рахунком 10-1. Гомін переграє команду Rvachester United. Для вас працював коментатор Давид Клименко. До нових зустрічей на полях KSL і не тільки.